Вишиванки, квіти та сльози радості: у черкаських школах продзвенів останній дзвоник. Для учнів початкової школи він оголосив початок літніх канікул. Для випускників – старт дорослого життя. Попереду випускний і незалежне тестування. На святковій лінійці однієї з міських шкіл побувала Вікторія Хамаза.
Гучні оплески, сльози радості та багато квітів. Саме так святкували останній дзвоник у 17-й школі. Урочистій події раділи як учні початкової школи, так і випускники. Першим з урочистим словом до школярів звернувся директор Дмитро Бунякін.
Сьогодні визначний день у навчальному житті учнів 11 класів. Сьогодні святковий день для учнів 10-х, перших класів. Ми з вами пройшли навчальний рік. Навчальний рік, який приніс перемоги, здобутки, напрацювання.
Ще вчора школярі, сьогодні випускники. Останній раз послухати шкільний дзвоник на лінійку завітало близько сотні випускників. Цьогоріч екс-школярі замість пишних бантів, радянської шкільної форми та суворих краваток надали перевагу вишиванкам та традиційним українським зачіскам. Привітати випускників із урочистим святом завітала директор департаменту освіти Ірина Топчій.
Я бажаю вам витримати зовнішнє незалежне оцінювання на найвищому рівні. Я бажаю вам обрати і стати студентами тих вишів, про які ви мрієте. Я бажаю вам цікавого, гарного, яскравого життя. І хай воно буде не тільки таким самим зоряним, як та школа, в якій ви навчались. В добру путь, в добрий час. Божого вам благословіння, всього найкращого.
Вітали випускників не лише представники міської та обласної влади, але й жителі Барвінкової країни, наймолодші учні школи.
Щоб ви у вузи поступили, роботу щоб усі знайшли, і мали хату, і квартиру, в достатку і радості жили.
Побажання молодші колеги доповнили музичними привітаннями.
Панує краса і любов, за все, що дала нам земля наша рідна.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в морі не загине і не чекай.
Благословили випускників на щасливе доросле життя і батьки. На щастя, вони вручили всім по караваю. Опісля слово взяли одинадцятикласники.
Цю рідну весну і дружбу ясну нам не забути ніколи.
Тож пробачте сьогодні за все жарти, витівки наші невдалі. Нас життя вже на крилах несе в невідомі, незвідані далі.
Потому випускники подарували квіти улюбленим вчителям. Не встиг пролунати останній дзвоник, а вони вже сумують за школою. Останній шкільний вальс та державний гімн поставили урочисту крапку у шкільному святі. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.